У мене сьогодні оновлення від компанії HECHT Україна. Це садовий каток HECHT. Це те, без чого ви не можете зробити газон або планування ділянки. Це те, що вам допоможе. Зараз я розпакую, покажу, що всередині. Це HECHT п'ятсот перша модель. А поки буду розпаковувати, трішечки по параметрам. Ширина катка п'ятдесят сантиметрів. Вага, якщо наповнити його водичкою, буде п'ятдесят кілограм. Можна наповнити піском, але буде проблемно, звичайно, його зсипати кожного разу та насипати. О, але якщо нам треба перевозити, возити його по ділянках, то, звичайно, нам його буде зручніше наповнювати водичкою. Що у нас тут є у комплектації? Так, всі гайки, болти. Так, а що це у нас таке? Це в нас, бачите, упор, який буде щищати все сміття або грязь, яка буде налипати на каток. Ручка, ручка та сам каток. Зараз я достану його, покажу. Доста-, достатньо така компактна коробка. Упаковка, дивіться, лаком блистить, як Мерседес новий. Лакокрасочне покриття. Ви що? Я, я не знаю, як у автомобіля якогось. У наступних відео я проведу зборку. Ось така п'ятсот перша модель каток ручний садовий. Бачите, чешська компанія це все виготовляє. Якісно, метал, лакокрасочне покриття, все виконано якісно.